Добрий день! Сьогодні ми працюємо над вправою 37.6. Нам треба виділені слова у цій вправі поставити у множині. І, звичайно, <clears throat> змінюючи іменники, нам треба змінити і займенники, і дієслова. Тобто деякі члени речення також повинні відповідати множині. Наприклад, перше: Look at that woman, she is an artist. І that woman ми змінюємо на множину, це буде those women. Бачимо, да? That у множині those, woman в множині women. Look at those women. І вже будуть вони художники. They are artists. І S в кінці іменника. They – вони, are – дієслово to be буде мати форму уже множини, і artists S в кінці на множину іменника. Друге речення. Is your sheep in the field? Take it home. Так як у нас sheep і у множині, і у однині має однакову форму, тобто у однині a sheep, у множині просто sheep без e, без артикля. А тут у нас означення your, ваші, то воно лишається так і лишається your sheep. Але у нас змінюється is на множину на дієслово are. Are your sheep in the fields? Take it home. Забери її додому, веди її додому. It нам треба змінити на множину у непрямому відмінку. Тобто займенник непрямим відмінком. It переводимо на they, їх треба, але буде не they, а непрямий відмінок буде мати форму them. Take them home. Третє речення. Can you catch a mouse? It is under the sofa. Чи можеш ти піймати мишу? Миша у множині ми знаємо, як артикль уже не пишемо, пишемо mice. І вони під, уже множиною пишемо, вони під диваном. It змінюємо на вони they, is, звичайно, на are множині, they are under the sofa. Четверте речення. Where is the child? He is in the yard. Де твоя дитина?
Your child у множині буде your, звичайно, children. І is також змінюємо на are. Тобто дієслово to be ми переводимо у множину, і це буде дієслово are. І друге речення. He is in the yard. Значить, він у дворі. Нам треба сказати множиною, це вони у дворі. П'яте речення. One goose has one tooth. У множині нам треба написати ці іменники goose і tooth тільки у питанні, тому що це речення нам переробити не можна, але вставити тільки у запитанні, тобто скільки зубів мають сім гусаків. І пишемо how many, скільки зубів. Tooth у нас один зуб, teeth множина, how many teeth, і вже have, тому що у нас seven geese, гусаків. How many teeth have seven geese? Шосте речення. My foot is bigger than sister's foot. Тобто моя нога більша, ніж нога моєї сестри. Foot у множині. Ми писали це у п'ятій вправі. My feet, звичайно, і знов-таки переходить у форму are, are bigger than sister's feet. І сьоме речення, яке на другій сторінці. It is dark. Темно. Це ми не переводимо у множину. Це у дужках дається для обставини, щоб зрозуміти смисл питання і відповіді. Who is that? Значить, нам треба поставити у множину. Who are those? І далі. Is that a man or a woman? Is that також is переводимо в are, that переводимо в those, і man у нас буде men без артикля через і men, or women також без артикля, a змінюємо на і women. Who are those? Are those men or women? Дякую, до побачення.